Вітаємо вас на інтернет-програмі «Надія Є». Сьогодні ми пропонуємо вам першу частину проповіді пастора Віндзорської церкви адвентистів сьомого дня, що в Канаді, Алекса Головенко. І так, чотири вершники апокаліпсису. Нашій сім'ї була потрібна друга машина, і я шукав, щоб знайти її, що ми можемо собі дозволити. Коли я дивився на дизель, що раніше належав для економії палива, мене запросили перевірити, щоб сісти на нову модель. В ароматі найдорожчих парфумів є чарівна привабливість, і продавець знає це. Найдорожчий парфум – це запах нової машини. У той момент, коли ви від'їжджаєте з точки А, це вже коштує вам. Ціна на середньостатистичний автомобіль падає за місяць на $3000. Багато це чи мало? Це $100 на день, щоб відчути запах нової машини. Найдорожчий у світі автомобіль з 300 тисяч діамантів коштує 4,8 мільйона доларів. Автомобілем їздять, щоб їх бачили та читали твій статус, а не просто, щоб тебе кудись доставити. Автомобілі є ознаками того, ким ми є і ким хочемо бути. Світом правлять символи та марки. І ми знаємо, як їх читати, навіть якщо ми не є власниками Siemens 101, клас за маркою та нагородами. Я пропоную вам розглянути чотири символи в книзі Откровення, які представляють історію людства після першого приходу Ісуса Христа. Лише тоді, коли ми переконались у верховенстві і лідерстві Христа та його центральній ролі на небі, лише тепер можна безпечно розглядати причини та наслідки зла чотирьох вершників.
Чотири вершники апокаліпсису. Найвідоміше зображення з книги. Це зображення пов'язано з різними припущеннями. Хтось назвав чотирьох вершників християнським джихадом. Більшість вважає це майбутнім зображенням судів періоду суду Божого, ігноруючи той факт, що печатки зриваються, як тільки агнець бере сувій в руки. Якщо до Откровення 5 розділ є 31 роком нашої ери, то ці події починаються негайно, розкриваючи історію. Кінь символізує війну. Були і інші тварини, на яких можна було би покататися – віслюк, мул, коли вони для сільського господарства навіть страуси. Кінь був символом війни. Так само, як танк або бронетранспортер означає військовий. Ви не зустрічаєте міні-авто чи легкового автомобіля на передовій. Отже, символи мають значення. Книга Об'явлення показує, як Ісус зриває печатки з сувою, який Він узяв після Голгофи, після того, як зійшов Святий Дух в день П'ятидесятниці, після того, як Він був коронований Царем царів і Господом панів. Сувій залишається закритим. Його потрібно відкрити. Адже коли всі сім печаток будуть зняті, то в книзі Об'явлення 5 розділ 9 вірш дається відповідь, хто достойний зняти печатки. Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний взяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і відкупив нас Богові своєю кров'ю від усякого покоління і мови, і племені, і народу». Оскільки печатки почергово знімаються, ми бачимо історію після Христа. Ми вже знаємо, що вона сповнена проблем, але знання того, що Христос представляє та пояснює це, має сенс і дає надію. І я побачив, що Агнець відкрив одну із сімох печатей. І я почув, що одна із чотирьох живих істот говорила громоподібним голосом: «Іди і подивися». Книга Об'явлення, 6 розділ, 1 вірш. Коні вказують, що основна природа історії – це війна. Війна на землі – явище вже звичайне і неминуче, тому що війна почалася на небі. Чутливі люди знають це, сили добра і сили зла перебувають у дедалі більшому конфлікті. Війна – це стан людини. Бути людиною – значить воювати.
Люди молитви завжди перебувають усередині цього стану, навіть коли мовчить зброя між народами, боротьба точиться в нашій душі, вона може вестись в наших родинних колах. Деякі кажуть, як Бог може бути на небі, адже дьявол керує історією. Хороші хлопці фінішують останніми. Откровення показує нам іншу картину. Першим елементом у війні та історії людства є Христос. Коли перша істота покликала першого учасника громовим лев'ячим ревом «Вийди», ми бачимо в другому вірші появу білого коня. Його вершник тримав лук, і йому дали корону, і він виїхав як завойовник, що прагне до перемоги. І я поглянув, і ось білий кінь, а той, хто сидів на ньому, мав лук, і дано йому вінець, і він вийшов як переможець, щоби перемогти. Книга Об'явлення, 6 розділ, 2 вірш. Христос править і перемагає в історії. Корона тут вживається слово «стефо», що перекладено також як гірлянда або вінок, знак високого рангу, тому що вінок або гірлянду давали як нагороду переможцям в публічних іграх. Наступного разу ви побачите цього вершника в книзі Об'явлення, 19 розділ, наприкінці людської історії. Вершник білого коня повертається, цього разу вдягнутий. Книга Об'явлення, 19 розділ, 11 вірш. «І побачив я небо, що стояло відкрите, і переді мною був білий кінь, на якому вершник зветься вірний і праведний. Справедливо судить і воює, і на його голові багато діадем». Перша картина християнської історії, яку ви бачите – славне переможне Євангеліє. Це почалося в дні апостолів і триматиме до кінця спасіння душ і подолання зла у всьому світі. Це не просто період тріумфальної апостольської церкви першого століття, а й загальна тривалість людської ери після Христа, Євангеліє, яке змінює світ, яке вносить спотворену культуру, образ Божий. Білий колір завжди був символом чистоти та цілісності. В буквальному перекладі з грецької мови звучить так: «Він вийшов, перемагаючи і щоб перемогти». Так само, як і заклик до віруючих у 7 розділі, 2, 11 та 17, 26, 3 розділ, 5 вірш, 12, 21, 5 розділ, 5 вірш, переможному.
Ті, хто їде з Христом на білому коні, переможці, дотримуються до кінця і віри Ісусових, і заповідей Його. Не пропустіть цю нагоду, бо в наступних передачах ми розглянемо три інших коні – червоний, чорний та блідий. Вони є символи зла і загибелі.